Президент Зеленський не вірить у нібито готовність диктатора Путіна до миру і сказав про це американському президенту під час телефонної розмови 12 лютого. Про таке Володимир Зеленський розповів під час панелі на Мюнхенській безпековій конференції. Глава нашої держави також наголосив, що ризиків у розмові з Путіним для Трампа немає, бо він сильніший за Путіна. Зеленський також повідомив, що від 12 лютого вже провів кілька телефонних розмов з американським президентом. І поговоримо про спеціальні контракти для мобілізації молодих людей віком від 18 до 24. Поки складно сказати, чи стимулюватимуть озвучені владою умови для молоді поповнювати ряди української армії. Так вважає народний депутат Олександр Федієнко. За його словами, слід подивитися, яку кількість людей зможуть у такий спосіб добровільно залучити до лав Збройних сил України. Для цього треба буде почути статистику і думку Міноборони і Генштабу. Федієнко також каже, що сучасна війна – це не тільки про піхоту, а й про дрони та роботів. І в цьому контексті сучасні навички молоді будуть більш корисними, підсумовує нардеп. Міноборони офіційно представило умови для добровольців віком від 18 до 24 років. Грошові умови наступні: 200 тисяч гривень одразу при підписанні контракту та 800 тисяч гривень виплат двома частинами на час дії контракту. Додатково до виплати у 120 тисяч гривень на місяць йтимуть доплати за бойові завдання. Також можна буде самостійно вибрати частину, спеціальність та місце проходження ВЛК. Серед інших пільг – компенсація житла протягом служби, медичне забезпечення, у тому числі стоматологія та іпотека у 0% річних після закінчення контракту. Окремо надаватиметься право на виїзд за кордон після одного року служби, а ще звільнення від призову на рік після закінчення договору.